Okay, next. next okay. Uh, we have a lot of um, libraries now in the US that use formats like um, games to, to bring teens into the library and to get them engaged and to have them meet each other and be social, all the while with a literacy background. Uh, they do discuss books, but they, play, they like to play games. зараз, не Тільки зараз в американських бібліотеках дуже популярний такий вид заходи, які пропонують ігри для підлітків і для дітей. Тобто таким о, чином залучаючи нових користувачів дітей до бібліотек. Звичайно, вони можуть і обговорювати книжки, але це все у формі ігр проводиться. And, and Wii games, mm -hmm. but also traditional games too, board games, mm -hmm. Pictionary. Um, so it's more to get the young people into the library, interacting with each other instead of watching television or getting into trouble, and also developing a love of reading while they learn to use their library. І це можуть бути дуже різні форми ігр, і звичайні традиційні, і електронні, і відеоігри. Тобто вважається, що ця форма ну вона. Заохочує молодих людей там, дітей до бібліотеки, і це краще ніж вони будуть дивитися телевізор або десь якусь халепу і, А тут є непогане місце для спілкування. А often they'll have um, people come to the library to collect Blood donations, and that uh, helps because there are a lot of people who won't go near a hospital. They want to donate blood, you know, to to have on reserve in the hospital, but they they don't like to go to the hospital. So they go to the library where they're very comfortable and donate their blood, mm -hmm. too. Донорів крові, наприклад, багато людей можливо хотіли б допомогти, але вони не хочуть іти до лікарні. А в бібліотека пропонує, наприклад, якщо почитати, що наприклад, в суботу там з 10 до 15 години, кожен може прийти і здати кров, тобто бібліотека дає своє приміщення для проведення такої кампанії. Okay, the next. Okay. Uh, middle school is for like uh, ages 11 to 14. And this writers cafe is a writers group where young people come in and share their writing with each other. So they have to trust each other and they, um, they get to express themselves and also to get critiqued. They get to improve their writing too. І наступне оголошення про кафе для молодих письменників та поетів. Uh, в в Сполучених Штатах Middle School це середня школа, де навчаються діти з 11-14 років. От uh, діти, uh, це кафе, воно якраз створена для такого uh, дітей такого віку. Uh, вони можуть прийти і. Uh, Прочитати, ну, познайомити інших дітей зі своїми творами, там прочитати вголос, обговорити і таке інше. Зазвичай вони не просто самі зустрічаються, є ну, керівник якийсь, чи бібліотекар, хто якраз цей захід проводить. This is um, a film premiere with a local filmmaker. and I know that uh, lots of libraries show films, but this is The premiere—it's like a Hollywood premiere where people get dressed up, and it's—it's um, it's quite uh, unique because, um, it, as I said, it's a local filmmaker. And I know a lot of libraries do this with their local authors as well. They'll have book displays of books by local authors. But uh, this one I haven't seen. This is the—the the only time I've seen this film premiere. А наступний такий вид діяльності бібліотеки це влаштування прем'єри, прем'єрного показу фільму, саме місцевого кінорежисера. Тобто, дуже часто бібліотеки дають місце для. Поетів і письменників вони можуть ознайомити громаду там всіх цікавих з їхніми творами, але або показує фільми інших, проводить кіноклуби або кіновечори, показуючи твори, ну кіно і, скажімо, вже, може знаменитих режисерів. Але Ця цей захід він цікавий тим, що треба від знайти, ну скажімо, місцевого режисера і влаштувати йому прем'єру. І можна зробити це дуже гарно. Запросити людей в гарному одязі, зробити на ну, справжню таку прем'єру його фільму і зустріч з авторами. Тобто з The next two are just other examples of technical training, technological training available. This is Excel basics for spreadsheets. And the next is next one, is word basics. So people can come and be, develop familiarity. They don't have to pay for these courses, and um, there's something for everyone at every level. So the next one? Mm -hmm. In, oh, I'm sorry. <laughs> uh, і ще uh, бібліотека пропонує курси uh, ознайомлення з основами Excel і Word. Як друкувати документи, створювати, працювати з таблицями в, в Excel. Uh, це теж можна зробити безкоштовно в бібліотеці. Okay. And finally, if you are interested in knowing what's of interest, what's of concern in public libraries, Mostly in the U.S., but probably in Canada to maybe Mexico. Um, we uh, have this website. It's the Public Library Association, which is part of the American Library Association. But this is their issues and advocacy website. Якщо ви хочете що ще відбувається в американських публічних бібліотеках. Тут є веб-сайт Асоціації публічних бібліотек а, Сполучених Штатів. Це а, асоціація є частиною Американської бібліотечної асоціації. І а, власне сайт, який є на цьому слайді, а, посилання на сайт, який обговорює питання адвокації захисту прав бібліотеки. really of current interest, or importance and what our library associations are lobbying our Congress for as well. Um, there's a little list, uh, every child ready to read at your library. Librarians in the US are very active as lobbyists as well and this is a good page to see what they're lobbying for. І тут ви можете також прочитати, з яких питань бібліотеки лобіюють свої інтереси в уряді Сполучених Штатів, в Конгресі. Дуже часто ці питання обговорюються. І от асоціація публічних бібліотек вона це дуже активний такий інструмент впливу і лобіювання інтересів бібліотек в державних органах управління. I'm, if anyone has any questions, I'm happy to try to answer them. So uh, якщо якісь питання, ми закінчили цю презентацію. Якщо якісь питання, будь ласка, Ендрія uh, відповість. Шанова, колеги. З пристрастям запитання є. <ріху>

Дякуємо вам за тоді це не можна. Я, мож да, да, я можу залишити призвіл якось так.